Трамп дав Путіну абсолютно чітку відповідь: воювати за країни Балтії він не буде. Навчання Білорусі та Росії добігають кінця. Отже, треба розібратися, чи досяг Путін своїх цілей.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
В Білорусі добігають кінця спільні військові навчання з Росією «Запад двадцять двадцять п'ять». Це перші військові навчання Москви та Мінську з початку повномасштабної війни. Напередодні та під час навчань Росія здійснила ряд провокацій в країнах НАТО, запустила Б П Л А в Польщі, порушила повітряний простір Румунії та публічно заявила про ядерні випробування. Якою була мета цих навчань, чи досяг її Кремль та які висновки варто зробити Україні та партнерам у цьому сюжеті? Отже, тут важливо поєднувати самі навчання та те, що відбувалося навколо них. Це не дві речі, які співпали у часі та просторі. Це усе частина одного плану. Це перші навчання з початку Великої війни. І абсолютно не випадково під час них було зроблено цю провокацію в повітряному просторі Польщі, адже усе це частина стратегії Росії на залякування Заходу та розхитування єдності. Фактично, мета цих навчань – послати Заходу сигнал, що Росія готова воювати не лише в Україні, що Росія готова атакувати і ті країни Східної Європи, які вже є членами Є С та НАТО, тобто створити саме їм пряму загрозу. А метою повітряної провокації під час цих навчань було протестувати, а як же колективний Захід на це відреагує. На жаль, мусимо констатувати, що на даному етапі Кремль отримав усе, що він хотів, якщо не більше, і цей краш-тест поки що західні демократії з тріском провалили. Це не просто перші навчання з часів Великої війни, це перші навчання і перша серйозна провокація Росії у напряму Заходу за часів президентства Трампа. Фактично метою Кремля було перевірити, чи тепер за часів Трампа існує НАТО і чи готове воно чинити опір Росії. І поки що результат дуже радісний для Кремля і дуже незадовільний для західних демократій. Путін багато років тому любив задавати питання західним лідерам, чи готові ви воювати за Нарву? Це естонське місто, в якому багато російськомовного населення, і воно дуже добре підходить для сценарію на кшталт кримського чи донбасівського. Він багато задавав це питання і наразі фактично задає це питання у значно більш гострій формі. Чи готові ви воювати за країни Балтії? Чи готові ви воювати за Польщу?
І Дональд Трамп дав йому абсолютно чітку відповідь: ні, не готові. І це страшно. Річ у тім, що стратегія безпеки і Польщі, і Балтійських країн дуже сильно базується на зовнішній допомозі. Наприклад, поляки це фактично не приховують. Їхня стратегія полягала в тому, що вони купують максимум американської зброї, займають роль найближчого союзника США в Європі, ведуть виключно проамериканську політику, на відміну від частини західноєвропейських країн, а у разі чого Штати за них уписуються у війні проти Росії. І Дональд Трамп дав абсолютно чіткий сигнал, що за його адміністрації Штати не вписуються. І ця його заява, яка потім ще була повторена держсекретарем Рубіо, що вони не знають, чи навмисно Росія послала безпілотники в Польщу, що це могла бути помилка, при тому, що у цьому саме випадку помилка просто виключається. І відповідь Вашингтона була ідеальною для Кремля й абсолютно страшною для Східної Європи. Тому Путін отримав усе, чого хотів. Це виглядає дуже погано, і це по факту є дуже погано. Річ у тім, що це частина зусиль Трампа з нормалізації диктатора, з виведення їх у цивілізований світ, виведення з ізоляції. Це абсолютно системна його політика. Так сталося, що сорок сьомий президент двохсотрічної демократії дуже не любить демократію і дуже любить диктатуру. Ще під час першої своєї каденції він просто оточив своєю увагою і вивів з ізоляції Кім Чен Ина. У другу каденцію в нього значно серйозніші задачі. Тепер його допомоги потребує Володимир Путін, його допомоги потребує Олександр Лукашенко, і він їм цю допомогу щоденно надає. Він уже вивів з ізоляції Путіна, перевів його з категорії військового злочинця у категорію світових політиків. Це той реальний результат ніби миротворчих зусиль Дональда Трампа. А останнім часом він зайнявся й відбілюванням Лукашенка. Так, Лукашенко ніби у відповідь робить кроки назустріч, відпускає окремих політв'язнів, але відпускає лише за умови, що їх заберуть на Захід. Ми вже бачили, як Статкевича, який відмовився виїжджати з Білорусі, просто забрали на ту ж саму зону. У відповідь на те, що Лукашенко викидає з країни політв'язнів, Штати вже зняли санкції з Белавіа, збираються відкрити посольство. І ось наступний крок – це участь американських спостерігачів у маневрах, які на білоруські і російські на території Білорусі. Американські представники як гості спостерігали за цими маневрами, мета яких – залякати Східну Європу. І Дональда Трампа це влаштовує. Це звучить страшно, але так і є. Діюча адміністрація США вважає Східну Європу сферою законних інтересів та впливу Р Ф.
На самі навчання, як такі, не обов'язково реагувати, а от на політичну Росію у цілому це вже інше питання. Але в нас нема Заходу, який готовий реагувати, тому розмірковувати, що вони мали б робити, не бачу сенсу. Хоч у росіян зараз сімсот тисяч окупантів на нашій території, але при тому, які втрати вони зараз несуть, які цілі в них зараз стоять, для них критично важливо в найближчі місяці додавити Донбас. Зокрема, забрати цю останню велику промислову агломерацію – Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка та Дружківка. І тому я вважаю, що у тих військ, які, ну, скажімо так, грають м'язами на кордоні з Європою, небагато шансів лишитися там і крутити в Білорусі, очікуючи, що, можливо, колись Путін почне іще одну війну із Заходом. Я думаю, що відразу після закінчення цих навчань вони усі разом узяті відразу опиняться на фронті в Україні, у нас. А то, якщо більш бути точним, то саме на Донеччині.